Е, Сьогодні двадцять четверте липня, ми знаходимося у місті Одеса. Мене звати Юрій, я представник міжнародної організації з міграції. Внаслідок останніх обстрілів з боку Російської Федерації в місті Одеса постраждала велика кількість е, будинків, як приватних, так і соціальних закладів. Вони потребують заміни вікон, е, також заміни даху. Ми отримали request від міської адміністрації. Дякуємо їм за співпрацю і оперативно зібрали тисячу листів без азбестового шиферу для того, щоб допомогти людям, які постраждали внаслідок останніх атак.
Ми приїхали на локації в центрі міста з гуманітарною допомогою, а саме ми видаємо постраждалим одеситам і переселенцям, які живуть недалеко, гуманітарну допомогу у вигляді інституційних наборів для прибирання, які будуть використовуватися людьми, які постраждали від атак, для приведення до ладу своїх приміщень, житла та інших соціальних інституцій. Також ми надаємо допомогу у вигляді особистих гігієнічних наборів та бутильованої питьової води.